Доброго ранку, дорогі мої глядачі. Сьогодні в нас вже 2 липня. Я зранку поїхала на город покропити жуки і помідори від фітофтори. Поїхала так зарання, бо мали мені привезти ще онучку. Потім плани в них там змінилися, але я собі таку роботу зробила. Гарна картопля, але місцями є жуки. І то, ви знаєте, не на цій гарній такій високій, ну там де-не-де якийсь жучок є, а на тій меншій, видно, вона смачніша їм, то там прямо в кінці города геть є такі добре обгризані кущі. Звичайно, в мене багато картоплі, дасть Бог вистачить, але обідно, що ж в самому кінці я не пішла, не подивилася. І дивилася ж, бо ж цікавило, але що зробиш? Ну, заодно подивилася, ось в мене сливи, медова жовтенька і оця колоновидна, вона така лілового кольору, трохи є. Я їх, якщо ви пам'ятаєте, не кропила. Так, хочу показати, що крім того, що боролась з жуками, ще обробила від фітофтори помідори цілителем, покропила огірки від хвороб і цибулю. Цибуля в мене ще росте, і я її в їжу не вживаю. Той цілитель він і від фітофтори, і від пероноспорозу, від чого там ще. А капусту покропила тим, що від жуків. Є, літає та білокрилка. Що ми зробимо? Мої вчорашні посаджені <clears throat> квіточки ростуть. Я ще й сьогодні там досадила, наче 8 штук, то вже й не знімала. Слава Богу, хай ростуть. Живемо, то щось треба й робити. Дуже я задоволена оприскувачем, це електричний, мені подарував син з сім'єю. На город сьогодні вже не піду, отож буду в'язати біленьке коло біленького, а зелененьке біля зелененького. Тільки зелененьке передається якимось не дуже зелененьким. Але нічого. В'яжу я, хто ще не знає, біленьку павутинку для своєї донечки. Там вже багатенько пров'язано.
Але ще є що в'язати. Сьогодні, дасть Бог, я таки пов'яжу, бо я ж кажу, на городі я вже була і не поїду туди. Там, звичайно, знайдеться ще що робити, але це таке. Другу павутинку я в'яжу для своєї онучки Софійки. От з таких ниточок, зараз я поставлю тут фотографію, це бебі сурі ниточки, 70% сурі бебі альпака і 10% меринос екстра файн, 20% нейлон. Гарненьке, тут треба вже відділяти рукави. Сіла я в кімнаті пов'язати, та й думаю, що це я чи гірше бачити стала, чи що. Я вмикаю ось тут таке в кутку в мене точкове освітлення. Як я дивлюся, то в мене там вже дві лампочки не горить. Не горіла одна, а це вже й дві не горить. От яка причина. І ще тут є оця лампочка, як ви бачите, оця, що там білого кольору це світло. Оця. А далі жовтого кольору світло. Треба зняти одну, наприклад, взяти і поїхати купити, бо це не робота. Я ж тут весь час сижу, в'яжу. Сіла я в'язати і бачу, що тут трошки нестиковка, говорю, але це зараз накладаю звук зверху. Ну, я ж кажу, видно, що мені й поганенько видно. Хочу вам розказати, що яка в мене була сьогодні пригода ще на городі. Зателефонувала мені сваха, що вже не потрібно з внучкою сидіти. То я думаю, зроблю я там ще одну роботу в мене була. Обрізані були в мене ж гілки з дерев, і вони там лежали якоюсь такою неправильною купою, переросла вже трава, і я надумала їх запалити сьогодні зранку тихенько так, бо то ж все вітри та й вітри. Я знаю, що палити не треба, але де мені їх діти? Отож я їх там підпалила, і <laughs> десь взявся легенький вітерець, я десь ближче стала, воно на мене як дмухнуло, то так я й почула це шмаляне пір'я. Думала, що в мене тут і вії, і брови обсмалилися. Ну, трошки, трошки волосся підсмалило, але нічого. Слава Богу, жива <laughs> лишилася. Я там стояла, бачите, попекла руку, десь дмухнуло. Ну, воно, знаєте, як горить та й пече. А я слідкувала, підгортала все, щоб все там було безпечно. Постояла до кінця, попідгортала, попідкошувала, бо ті гіляки вже були, ну, там же ж трава росла.
Переросло воно вже тою травою. Треба все робити вчасно, але таке все не можна охопити, бо бачиш, що треба сапати, то те, то се. І думала, щоб трохи вони хоч підсохли, але добре, що вже зробила, бо ну, таке, треба скрізь, щоб був порядочок. А як сама, то й треба його й самі робити. Мені син був там трошки пообрізав такі грубші, то це я їх там витягувала. Показую, що це я в'яжу один моточок тільки поки що, треба визивати онучку, щоб приміряти. Приготувала я другий моточок. Я поставила маркерочок, і мені там треба було 2 см дов'язати регланні лінії, щоб були. Я бачу, що вже достатньо, але все рівно треба дитину викликати, щоб примірала. Вийшла на двір, бо в нас не стало світла, мабуть, відключили. До мене котик прийшов, тигрик, і ми з ним дружно в'яжемо під калиною. Метелик літає. Видно, цей білан капустяний. Буде відкладати яйця на капусті. От вредне. Вранці, коли я ходила кропити, вітру не було, а це знову вітер і шумить. Мені під калиною, звичайно, затишно, але знову вітруган. Он хилитає як. Ми з тигриком працюємо. Я в'яжу, він спочатку там кусав нитки, заважав мені, а потім просто вже лежить, кайфує. Приходила ще його маманя, кицуня, але десь вона подалася. А, он прийшла, муркає, співає пісні котячі. Що таке, кицуня? Заважаєш нам, да?
Я вчора поставила маркер, оце я стільки багатенько вже пров'язала. І от сижу я собі думаю, мабуть, я зараз піду візьму зошит, в мене є там візерунок замальований. І буду я продовжувати до кінця вже донизу в'язати візерунком. Спробую, бо щось це просте таке в'язання мені, ну, скажімо, не цікаве. Тож зараз піду. Але спочатку треба взяти маркери, порахувати, скільки в мене тут петель є, щоб вже розрахувати, скільки рапортів того візерунка буде. Таким зараз займусь. Придумала я використати візерунок пломбір з каналу Житейське в'язання з Валентиною. Валя там в'язала собі кофтинки, я була в'язала палантин таким візерунком. Він в мене ось є. Рапорт 20 петель, висота 17 рядів. Отаке ж я зараз буду робити. Взяла маркери, розставлю зараз по 20 петель, щоб бачити мені, як там буде в мене вміщатися. Можливо, треба буде ще корекцію якусь вносити. Таке я зараз буду робити. Розставила я маркерочки жовтенькі, і тут в мене вийшло 10 рапортів по 20 петель, і було 2 петлі лишніх, то я їх скоротила. Ну, 2 петлі це не так багато. Отож, зараз буду розпочинати в'язати візерунок пломбір від Валі з каналу Житейське в'язання і вишивка, наче з Валентиною. Зараз так вже канал зветься. Ну, буду починати, побачимо, що в мене вийде. Пров'язала я перший рядок ажурного візерунка. Зараз в'яжу вже другий рядочок, тут лицьові всі йдуть. Поставила ось такий маркерочок, початок ряду, щоб не плутатися. Це хтось з дівчат мені подарував. Я не пам'ятаю, вибачайте хто. Щиро дякую, гарненький. Отож, працюю на дворі, добре в холодочку. Працюю далі.
Заховалася я вже в холодок під яблуню, сижу тут під малиною, розклалася. В'яжу вже п'ятий рядочок у візеруночка написала. Нічого, добре тут в холодочку, бо там вже було жарко. Ще зранку хотіла зробити смакоту. Щось типу молочного коктейлю з полуницею. У мене є он кип'ячене молоко трохи. І он трохи полунички. Я додала цукру, зараз зіб'ю і посмакую. А така виходить смакота. А ви думаєте, чого я сама п'ю, а внукові не даю? А тому що він нас ні ягід, ні фруктів, ні овочів. От в такому сирому вигляді, ні в якому вигляді не їсть. Отаке. Так що я зробила, зараз вип'ю. Дуже смачно, майже так, як в якомусь там кафе, тільки тут не вистачає морозива. Морозиво в мене було, але я його з'їла, коли не було світла. Тож буду пити так. Надумала я зранку зробити оладок ось таких зі смайликами для свого онучка. Тож займаюся на кефірі. Хочу показати свої успіхи у в'язанні павутинки для своєї донечки. Я пров'язала один рапорт цього візерунка і думаю, чи ще треба в'язати, чи вже не треба. Вона казала, що приїде, приміряє, може на себе приміряти, воно тут таке трошки широченьке. Попробую, може вже й не треба, а може ще один зв'яжу. Цікаво виходить, воно наче його трошки донизу звужує, і це мені треба. Отакі мої успіхи. А ще я поміряла і перезняла павутинку онучки. Зараз покажу.
Як бачите, я на нитку перезняла рукави і навіть пров'язала кілька рядочків, там чи шість, я не пам'ятаю скільки, азійського росточку. Отож, сьогодні буду продовжувати працювати. Ну, як вам мої смайлики? Трохи блідноваті, а слідуючи чуть більше засмажу, бо я люблю трошки підсмажені. А в кого ще є така форма? Мені Аліна моя подарувала, щоб я внуків тішила такими млинчиками, оладками. Отаке. Сніданок для мого хлопчика. Подивіться, скільки багато виходить цих смайликів з одної склянки кефіру і одного яйця, ну, приблизно стакан борошна. І цікаві, правда ж, які? Клас!